Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. Бажаю, щоб ви ваші бджілки вдало дозимували. Але сьогодні хочу поговорити на таку тему, як сказав один мудрий бджоляр. На сьогодні вже перше січня. Був зранку морозець, зараз в обід вийшло сонечко, наче вже мінуса нема. Деякі бджілки он вже поодинокі десь і вилітають, можливо, хтось їх потурбував. Але настав дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я ще раз вам хочу побажати миру, здоров'я, щоб наші бджілки вас радували, щоб у нас все було гаразд. Як сказав мій товариш один, все, з нового року встаю, не п'ю, не куру, не матюкаюся, не брешу, злого людям не роблю. І знов мудрі слова кажуть, хочеш змінити світ, зміни себе. І найзолотіші мудрі слова, чого не бажаєш людям, то чого не бажаєш собі, не роби людям. Не роби і не бажай. Це одні наймудріші слова всього світу. Добре, а зараз обично тридцять першого або першого е, я оглядаю свої сім'ї. Як сказав один мудрий пасічник, якщо дожили до Різдва, то доживуть і до весни. І за багато років спостереження дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків так і є. Ну, завжди бувають якісь форс-мажорні обставини. Ну, тепленький день, поодинокі бджілки літають. Давай глянемо, чи як почуваються наші бджілки. У нас ще як вони сіли в клуби, обльоту не було. Хоча я бачу багато на ютубі, що багато десь і облітувались бджілки. У нас взагалі ще як сіли з осені, так вони й не облітувались. Хорошо утеплений верх.
Трошки забезпокоїлись. Ось сидять, дивіться, біля передньої стінки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять вуличок. Чудово сидять. Кормів ще достатньо. Я вже бачу, на ютубі вже починають годувати. Для чого? Дивіться, ще скільки тут кор, ще на одну зиму, я думаю, вистачить. Біля передньої стінки, січень місяць. Глянемо цей. А тут взагалі їх десь нема. Думав, що осипалися, але прислухався. Гудять. А де вони там? Десь ще далеко внизу. Скажете, що я показую лиш, лиш такі десь. Я стараюся показувати ті, які я раніше не показував. Ну давайте глянемо. Ось от тридцять восьмий і от там, от там в мене є слабашок. Як слабашок і як цю сім'ю я підгодовував тридцять восьму. Тоже цікаво, як вона себе зараз веде, чи вона дотягнула до, до січня. Ось сидить біля передньої стінки, супер. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуличок. Ну так сидять. Щось як то, що полу розпалися, вже тепло, але сидять біля передньої стінки. Це відводочок. Бачимо, що є збоку конденсат. А чи є над гніздом? Немає над гніздом. Дивимося над гніздом. Оце маленький на чотири вулички відводочок. Сидять спокійно. Кормівши їм, дивіться, до, до, до верха хватить. Над клубом конденсату нема, значить все добре. Ось утеплюємо. Цьому лежаку дуже був слабенький, слабенький такий відводочок, щось пізно матка. Я не люблю лежаки відкривати. Обично лежаки, як я перевіряю, прийшов, гупнув, гудуть, значить гудуть. Але давайте глянемо. Чи це я їх безпокоїв, щось вони затривожились. О, отут уже на серединці. Оце вже, оце вже і є сигнал. Щось вони тривожні. Але якщо дожили до Різдва, доживуть і до весни. Отак, оглядаючи сі-, сім'ї, я не буду затягувати сильно ролик, ще пару вам покажу. Отак є, звичайно, відсотків два-три є проблемні сім'ї, які особливо відводки, особливо є такі моменти, де сім'я не приймала пізно матку, там із розплодом, і з кліщем, і можливо бути Могла бути або пізній розплід, корма можуть закінчитися, всяке, всяке буває, но проконтролювати всю пасіку, звичайно, дуже, дуже важко, але оглядаючи такі сім'ї, і ми бачимо, що є, якщо є проблемні, то вже ми їх починаємо рятувати. Ми бачимо, ця остання сім'я, ось вона, це відводочок, він дуже був осінню, я взагалі його мав приєднувати, але дав йому шанс на життя. Ми бачимо, що він вже зайшов за середину. Причини розбирати я не знаю. Можливо, що тут робити? Просто кинути зверху ліпьоху і собі, хай собі що вони хочуть, та й роблять до, до весни. Але дожили до, до Різдва, доживуть і до весни. Це дев'яносто дев'ять і дев'ять. Дивимося тут. Сімейка раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім на дев'ять. І, кажеться, на десяті там є. Сидить біля передньої стінки. Ну, цій сім'ї нічого. Кормів достатньо, її вистачить спокійно. Ось тут теж слабачок. Тут конденсату нема. А ну глянемо тут що. А такий сидить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Слабачок біля передньої стінки. Кормів теж заставна. Ось дивіться, сирості немає. Рамка, яка була, вони перенесли корм. Якось так. Ще глянемо один ось. Так. І тут біля передньої стінки. Тут взагалі, бачите, повний не, не складалося гніздо, просто зверху медові рамки. На двох корпусах. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вуличок. Ось так собі зимують. Ну, в більшості, в більшості все ідеально на даний момент. Звичайно, є, є проблеми. Бачу, що є пару вуликів повишена вологість. Це теж будемо дивитися. Ну, це вже тема слідуючого вулика, тобто слідуючого ролика, вологість у, у гнізді. А зараз, друзі, Я більше половини переглянув. Ще в мене є, я думаю, що ще зараз глянемо один вулик, що в мене там він п'ятдесят на п'ятдесят. Я його пізно, два, два чи три вулики є такі, що, скоріше всього, їх добив кліщ. І я думаю, що вони можуть і не перезимувати. Зараз, якщо він в один глянемо, якщо він живий, то це, це просто буде супер. Можна сказати, один з найслабших сімей. Це альпійці, такі о паланиці, але він, я обично складаю в двох корпусах, верхній повномедний, а внизу так. Але чую, піднімемо цей корпус, подивимося. Сімейка жива, зачепилася за другий корпус, значить, все супер. Меду їм тут хватить на три зими. Наскільки вони сидять? Раз, два, три, чотири, на п'яти рамочках альпійських. Ось так, друзі, я не тільки показую, що кращі сім'ї, я показую все, як є. Де є слабкі, де є проблема, яку можна вирішити проблему. Я думаю, що ця аксіома, якщо вони дожили до вес... до січня місяця, до Різдва, то доживуть і до весни. сто відсотків не можна стверджувати, всяке буде, але я вам бажаю, щоб у вас всі сім'ї дожили до весни. Хай вам всім щастить. До побачення.